Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 25-го туру Української прем'єр-ліги 2024/2025 Динамо Київ Оболонь, який ледь не розпочався голом ворота команди Олександра Шовковського, коли Нещерет потягнув дальній удар, але на добиванні практично по порожнім воротам Олег Ільїн не влучив в рамку. Потім Петро Стасюк увірвався до карного киян по лівому краю та й підкрутив м'яч повз голкіпера в дальній кут, але не влучив у ціль. Ось так до 12-ї хвилини Оболонь втратила шанс забити бодай гол. Звісно, динамівці володіли ініціативою, і перший по-справжньому небезпечний момент зробив самотужки Андрій Ярмоленко, який обманними рухами ногами заплутав суперника Грушу на лінії штрафної по правому краю та й підкрутив кулястого під дальній верхній кут. Голкіпер Оболоні Марченко гав не ловив і потягнув, а потім ще раз відбив удар все того ж Ярмоленка. І якраз Ярмоленко відкрив рахунок, зробивши гол практично нізвідки. Після розіграшу штрафного м'яч відлетів до Андрія, і динамівський ветеран сходу підкрутив обвідним ударом кулястого коханою лівою ногою практично в верхню дальню дев`ятку. Красивий гол класного майстра. Коментатор каже, що це 114-й гол Ярмоленка в українському чемпіонаті, і за цим показником Андрій зрівнявся з Сергієм Ребровим. А сам Ярмоленко після забитого голу побіг до кромки поля, щоб поручкатися з тренером Шовковським, який привітав Андрія з забитим м`ячем. 1-0, 39-та хвилина. По перерві динамівці Києва збільшили тиск на ворота Оболоні. Після двох змарнованих моментів підопічних Шовковського пивовари збивають у власному карному майданчику Ваната. Сам Владислав підійшов до 11-метрової позначки і впевнено реалізував пенальті. Марченко хоч і вгадав кут, але до кулястого не дотягнувся. Шовковський момент удару сидів та дивився в підлогу, так переживав. А Ванат після забитого голу підбіг і на позитивних емоціях щось сказав в обличчя голкіперу Оболоні. 2-0, 55-та хвилина. Динамо Київ зробив вагому заявку на чергові 3 очки в свій актив. Ярмоленка замінили на 64-й хвилині. Андрія проводжали з поля трибуни оплесками, а Гереро, що вийшов замість динамівської легенди, розігнав на лівому фланзі результативну атаку, промчався вітром та перевів м'яч вправо в карний майданчик Оболоні на Буяльського. Віталій такі моменти лускає, як насіння, прибрав суперника і точно вразив ціль. 3-0, 67-ма хвилина. Це вже перемога київського «Динамо». Все питання, з яким саме рахунком?
Оболонь могла розмочити рахунок, як і динамівці збільшити свою перевагу, але нічого не змінилося до самого фінального свистку. Отже, команда Шовковського набирає 63 очки і впевнено лідирує в поточній українській прем'єр-лізі. Друга Олександрія має 57, Шахтар Донецьк 53. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.